Ну, судячи по моїх знайомих, ходять мало. Але в мене от все бажання все-таки пройтись, зробити рейд по львівських музеях, глянути, що там. Я давно не був, мені просто вже цікаво, що там є, бо я, в мене спогади з дитинства. І я думаю, там щось навіть цікаве можна побачити. Придивитися, якийсь там камінець класний, якась тарілка красива.
Музей існує для того, щоб до нього приходили люди. Якщо до нього люди не приходять, то це просто е, сховище, де збираються там предмети мистецтва, все, але це не є музей.
Ну, я ще був за, за часів свого школярства, коли ще бігав пацаном.
Угу.
Нас водили по музею. То було, то було сорок-п'ятдесят років тому, зараз воно все змінилося.
А після
Останній раз, я вам скажу, коли я була в музеї, то коли ще я вчилась на водія трамваю, а це пройшло вже тридцять один рік. У мене таке враження, що в музеях дуже якось так, якось, от як давить щось таке, чи, чи щось, ну таке світло там таке було темненьке.
Це відторгнення, воно починається дуже багатьох людей, напевно, з давніших часів, коли вчительки водили на нецікаві експозиції. Люди привикли, що музеї, напевно, не міняються. Хоча музеї частково пробують мінятися, пробують ставати якимись актуальними установами.
Львів'яни ходять, знову ж таки, але це знову ж таки ходить певна частина, категорія.
Ну, та, я, напевно, я з тих львів'ян, які, які були в дитинстві, і думаю, що музеї не міняються. Відповідно, це може є одна з проблем, що е, люди зараз не знають, що є в експозиціях, і вони думають, ті експозиції, що вони бачили в дитинстві, типу, і залишилися, і чого я піду дивитися ще раз.
Ми проводили одне дослідження, і сімдесят відсотків українців жодного разу не були в музеї. Це жахлива статистика.
Ні. Це, тобто, якщо вже місцеві жителі відвідали музеї, то, в принципі, кожен день ходити туди не обов'язково.
Ми, знаєте, ми не знаємо історію. Ми свої львів'яни, і ми не знаємо історію. Люди приїжджають сюди, цікавляться, цікаво їм, а я отак інколи приліплюсь до якоїсь там екскурсії в центрі, знаєте, я думаю, боже, я живу у Львові, а нічого того не знаю.
Якби було краще життя в Україні, коли люди б не мали своїх інших проблем, вони б вже цікавилися і музейними цінностями, і екскурсіями. І все. А зараз людям не до того, тому що обстановка така в країні, війна.
Проблема в тому, що немає бажання. От немає, люди настільки якось зараз, я не кажу, що всі, є дуже різні люди, але загальна тенденція, що не хочуть, не цікаво, от що не, а не цікаво. Тобто, якби тут скакали клоуни, роздавали кульки, паралельно тут попкорн був, чи ще щось, можливо, то би було цікаво.
Тобто для мене музеї ті цікаві, ну я є фахівець, тому для мене є багато музеїв цікавих. А от для простих людей, для яких музей, скажімо, є така, ну, невідома, скажімо, субстанція для багатьох людей, то я не знаю, ну, їх треба заохочувати туди прийти. А як їх заохочити, знову таки, це має бути спілкування між тими людьми, які працюють в музеї, і ті, які хочуть його відвідати.
Оце місце, в якому, мені здається, має бути постійно вестись розмова, і місце, яке готове робити це в двосторонній спосіб. Воно готове і говорити, і готове слухати, і готове дискутувати. А, і показувати, і реагувати на те, що важливо для спільноти. Якщо так, тоді такий музей, ну, критично важливий для міста.
Я часто спостерігаю, водячи групи, коли а, ти пояснюєш щось, а особливо вже діти, школярі, вони не згідні з цим поясненням. Це пояснення їх обурює. Вони хочуть сказати: ні, це неправда, було так-то і так-то. Тобто їм е, хочеться от пояснювати самим історію чи якісь явища.
Я думаю, ми підемо на площу Ринок, тому що це є музей львівський самий. Просто можна все знати про Львів, якщо ти підеш туди погуляєш.
Угу.
Там високий замок теж, і ти пішов і зразу побачив весь Львів. І музей не треба.
А до речі,
Хочеш знавати сучасний Львів, а не що було колись. Що було колись, ти заходиш в інтернет і дивишся.
Сучасного музею роль дуже змінилася. От всі музеї світу провідні, так, там, чи в Британії, чи в Америці, вони працюють над так званим розвитком аудиторії. Так, вони розуміють, що е, потреби людей е, е, набагато стали вищими, більшими. Так, і
Звичайно, що треба досліджувати відвідувачів. Кожен музей своїх відвідувачів досліджує. І не відвідувачів теж треба досліджувати.
Не можу вам ніякого інтерв'ю давати, тому що я е, плаваю в тому питанні.
А чому?
То я, е, я просто не хочу говорити на цю тему.
Думаю, якось повинні змінюватися. Ну, це тема, напевно, якогось серйозного дослідження, як вони мають змінюватися. Над тим дійсно треба працювати більше самим музейникам, якось опитувати людей, е, Ну, звертати увагу, на які виставки люди більше ходять.
Я думаю, в основному музеї виживають за рахунок туризму. Місцеві, місцеві раз подивилися в музей і забули про нього. Тобто, в принципі, в принципі, багато... Тут я живу у Львові, я, <laughs> і я багато де не був. Тобто, от смішно, там всі на ратушу піднімалися там по триста раз, а я там в шістнадцять перший раз пішов, бо мені не було цікаво. Тобто все близько, але не ходять. Так само місцеві люди, вони не будуть просто так ходити. Вони раз пішли і забули, і вони пішли ще раніше, коли це було повчально. А зараз це в основному, ну, нам, я так вважаю, що в основному це все під, під туризм косить. От. От туристів цікавлять, тому що наші туди вже не йдуть. Навіть в шкільних програмах цього вже немає.
Ну, я думаю, це музей це не, не має бути застиглою формою культурною. Її можна розвивати, кудись далі сунути.
То в нас, на жаль, працівники музеїв чомусь вони такі: от ми там поставимо книжку, ми накриємо її склом, або привеземо корону і скажемо, що це корона.
В кожному проєкті тему висвітлювати різносторонньо, щоб це не було звикло виставлення картин і констатація факту, що музей володіє якимось, якимись музеаліями, і ми їх вам час від часу показуємо. Ми завжди старалися якісь ці проекти, ну і стараємося знову ж таки, кожні проекти показувати в контексті якогось, якогось питання, якоїсь проблеми, чи музейної, чи соціальної, чи історичної, чи в тлі епохи, в тлі часу. І старалися завжди надавати якоїсь інтерактивності цим проектам. Це для людей є цікаво.
Я не знаю, я нещодавно бачив картинку, люди в картинній галереї встановили гойдалки. Це, ну я не знаю, якщо запропонувати в Львів, Львівській галереї мистецтв поставити гойдалки, щоб людина могла при-, прийти, сісти на ту гойдалку, кататися і дивитися на ці картини. Вона отримує, ну, на-, найкращі враження, нібито із дитинства, гойдаючись на тій гойдалці, і бачить якийсь витвір мистецтва. Ці дві речі поєднуються, і людина набуває щось нового.
Знову ж таки, дуже питання балансу, дуже складне питання, тому що будь-який існуючий текст, який буде пояснювати релігію, а це набагато дражливіше, ніж навіть національна історія, буде нав'язувати свою думку. І потрібно бути дуже обережним в створенні цих текстів. Можливо, навіть вартує залишити щось непоясненим, аніж нав'язати свою думку.
Це є дуже важливе питання такої е, е, незручної спадщини, складної спадщини. Е, це зараз є дуже важливо не тільки в нас в Україні, декомунізації і так далі. Вона в цілому світі е, ті теми, якимсь чином вони замовчувалися або вони е, трактувалися е, класичною історичною наукою, е, академічною або Політикою пам'ятей теж намагалися політики цю, цю, це, це уникати. Ми маємо дуже багато тих незручностей. Якщо ми не будемо доходити до розуміння кореня цих всіх подій незручних, то ми ніколи не зрозуміємо і не вийдемо із, із, із цього минулого. Воно буде нас тримати. І тому ці всі питання де, декомунізації, десовєтизації, вони повинні стосуватися, як змінити оцінку цього. Зруйнувавши пам'ятник, ми залишаємо цей пам'ятник у, у пам'яті нашій.
Зараз в музеях залишилося ще дуже багато працівників, які е, звикли працювати за старими схемами, які залишилися зі старої системи, і вони не можуть прийняти е, того ритму роботи, темпу роботи, тих нових вимог до музею, які зараз з'являються.
Вони нам задають питання, але ми не відповідаємо на них, бо ми не є науковці, а наглядачі.
Сьогодні музей – це е, суто кладовка, де працюють пенсіонери, яких захищає трудове законодавство. Їх якимось чином звільнюють, вони поновлюються, молоді фахівці не, не можуть влаштуватися на роботу. І це є величезна проблема, бо саме заохочувати молодих людей прийти до музею мають молоді люди, і тоді це буде комунікація.
Може стояти в нас в офісі якийсь принтер роками, а там постійно знову поламалося. Е, і ну,
А це коли ти робиш щось, акцію, ти бачиш людей і ти бачиш їхню реакцію, хочеться щось більше робити. Тому це, напевно, може і бути побажанням для інших пробувати щось робити, і якщо ви побачите, що це отримає якийсь відгук людей, це надихає далі робити щось.
Е, можна, розумієте, коли хотіти, коли ми будемо думати, а, нема грошей, нема нічого, нема того, не буде ніколи нічого. Гроші знаходяться тоді, коли в тебе є хороша ідея, класна ідея, ти в неї віриш, класна команда, і тоді все знаходиться.
Проблема музеїв без грошів'я – це все фігня насправді. Це не є проблема музеїв, тому що навіть без грошей чи з тим фінансуванням, яке є на сьогоднішній день, музеї можуть продукувати надзвичайно якісний продукт, тому що основне це є ідеї на по великому рахунку. Е, ідеї можуть продукуватися навіть без грошей, лиш би було бажання, лиш би була потреба е, продукувати ці ідеї. Ну і знову ж таки, це зона комфорту, з якої важко всім вийти.
Е, можна назвати безліч причин, чому ні, так, але мені здається, що е, ну, хтось шукає причини, так, а хтось дивиться на можливості і рухається далі.
У мене таке враження складається, що наші львівські музеї, вони трошки, трошки, вони є замкнуті і самозакохані.
І задоволені собою. А цей, е, якби, стан комфортності якимсь чином треба порушувати, а вони і замикаються. Не хочуть, не треба.
Моя особиста думка, вони мають бути іншого формату. Вони мають бути дуже інтегровані в вулицю, і щоб не було якраз проблеми, як, як затягнути, а щоб це було природні.
Просто люди часто не розуміють, що музей настільки значимий. А як їм про це сказати? Музей мусить сказати, що ми значимі.
Якось довести до людей, що це, ну, що це Георг Пінзель, що це круто. Ну от як людині пояснити, що це круто?
Та я знаю, що такі люди є, яким хочеться ходити. Все ж таки є якась магія артефакту, є магія середовища.
Я би міг радити це людям і заради речей, і заради атмосфери, тому що музейний простір, він має свою ауру, свою, свій шарм. І ним можна просто насолоджуватися.
А може бути таке, що люди вирішать, що музеї не потрібні?
У мене зараз таке враження, що відсотків шістдесят населення так і вважає, що музеї не потрібні. Але, не знаю, здається, до речі, для того ми, напевно, і навчаємось на цій спеціальності, для того організовуються такі проекти, щоб ми змогли змінити думку населення і оточуючих про те, що музей насправді є потрібні.
Музей – валіза без ручки для політиків. І кинути шкода, і нести важко. Але музейники повинні ту ручку приробити. І музейники повинні розказати, що в тій валізі є таке цінне, що її треба просто розкрити і показати всім це багатство.
Але чи погод... погодяться ті культурні мастодонти, які зараз працюють в музеї, на такі, скажімо, незвичні форми комунікації, отут велике питання.
Ну, музеї треба лишати. Я за те, що як воно не було, що таке, ну не піти, ну що піти? Ти там на ті лавочки всі, а таке в музей пішов, подивився, то душа радується.